Котячий змивний унітаз або сенсорний змивний аполоточок. Показую вам, як працює девайс. Вітаю всіх! Біля 3 років я вже не прибираю котячі лоточки. Я не мучаюсь з наповнювачами, з сіткою, з всім цим прибиранням, тому що прибирається само автоматично. Дуже зручний девайс, я дуже щаслива. Дивіться, як працює. Після того, як кішечка піде з лоточка, через 45 секунд починається змивання сенсорне. Але ні в якому разі не зганяйте її швидше, нехай вона там погребеться, скільки вона хоче, вони злізуть, потім знов залізуть на цей лоточок. От. Але є також ручний режим, і ви можете змити вручну. Тобто у нас є етапи привчання. Спочатку ми додаємо додатковий лоточок з сіткою, і туди додатковий лоточок прозрачний, тобто без сітки, який без отворів, туди пересипаєте наповнювач і відбираєте його поступово, поки котик звикне без наповнювача ходити. Потім включаєте ручний режим, щоб біля кішечки змивалося, і потім вже сенсорний. Нарешті вона пішла з унітазика. І ось я нажимаю кнопочку, і починається процес змивання. Змивання триває, ну, там десь хвилину приблизно, і через 5 секунд може заходити інша кішечка і робити свої справи. Бачите, там труба йде до каналізації, підключається прямо до каналізації. Підключають в різних містах, хтось біля умивальника, під умивальником, хтось десь там в коридорі під сходами, хтось до унітазу, як ми підключили. У нас, до речі, зйомний будинок, тому ми підключили так, щоб коли ми могли йшли, просто трубку від'єднали, заглушку поставили і все. Нам прийшов сантехнік, поміняв дві нижні трубки на унітазі і все. Тобто ми ось так ось вирішили цей момент. Бачите, як гарненько все змивається. Як великі відходи, так і малесенькі відходи. Ось як це все відбувається. І можу сказати, що якщо маєте котиків, то прибирання займає 30 хвилин іноді щодня, так як у мене 4 котики. Ну, це треба реально 2-3 лоточки мати і щодня їх прибирати. Навіть я навіть бігала просто прибирати, коли там, ну, какашки були, я не чекала 2-3 дні, я просто одразу прибирала. Все чистенько, всі щасливі. Можете наступний котик. Як вам такий девайс?